Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про Балкани і про фашизм, що в сумі дає нам балканський фашизм. На моєму бортовому хронометрі триста сімдесятий день російського вторгнення містер Аліан на своєму робочому місці і пильно слідкує, щоб я нікому не розповів про те, як Китай бореться за мир в усьому світі. І ми повертаємося до Греції. Ми полишили її у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках біля розбитого корита. От, бо ще вчора, здавалось би, вона тримає Бога за бороду, вона відроджує Велику Грецію, в-, втілює свою велику мрію, мегалі ідея, об'єднання усіх грекомовних земель, перетворення Греції на країну п'яти морів. І тут бац, така ганебний, такий ганебний програш від турків, які, здавалось би, вже і не існує, і на них можна і не зважати. І настільки ганебний, що війська тікають, гублячи по дорозі зброю, амуніцію, все спорядження, і зрештою покидають Малу Азію, і це призводить до сумнозвісної різанини у Смирні. І це було більше, ніж просто військова поразка чи там втрата території. Це був реальний крах всього. Чому? Ну, тому що ви ж зрозумієте, кілька поколінь греків жило в, от, в межах цієї мегалідеї. Тобто всі повсюди знали, що Греція, у Греції є ціль, є мета воз'єднатися, в, що все має бути направлено заради цього. І нема таких жертв, які не можна було б піти заради цього. І тут ця мета зникає. І це після багатьох років важкої війни, спочатку Першої світової, потім греко-турецької, після великих жертв, як людських, так і матеріальних, після... Я вже описував всього цього. І це все фактично зникло. І навіщо ось тепер взагалі все? Навіщо Греція тепер? Раптом це питання постало дуже гостро. І відповіді були дуже неоднозначні на це. І єдине, що лишилося від колишнього життя фактично у Греції, це страшенна ненависть. Ненависть між монархістами та венізелістами, ворогами ще з часів Першої світової війни і насправді з тисяча дев'ятсот дев'ятого року, з заколоту Гуди. Гуді. Але перш ніж перейти до політики, невеличка романтична історія. Отже, одним з командувачів, ну, одразу після цього поразки від турок, як нагадую, було, відбувся заколот військовий, скинули короля Константина, той знову вимушений був тікати до Італії, і, зокрема, було проведено трибунал над Головою армії в Малій Азії, вже колишнім, звісно, і п'ятьма політиками. Їх всіх стратили, розстріляли. Але суд був ширший. Там їх, він не зводився до цих шести осіб. Серед них був і е, принц Андрій, наймолодший син короля Константина, який командував, власне, корпусом в цій малоазійській армії. Ну, звісно, він був монархістом і націоналістом, про це вже навіть говорити додатково не треба. Саме його корпус провалив отой останній наступ на Анкару, чи після якого все повалилось. Ну, там важко сказати, чи це була його провина, бо його відправили, відправили в наступ, без, не забезпечивши нічим, ані провіантом, ані, ані спорядженням. І він, зрештою, відмовився атакувати, тому що це була безнадійна атака. Ну, ось він попав під трибунал. Але його випустили. І е, він одразу після цього трибуналу з цією родиною сів на е, британський крейсер, який миттю його відвіз до Британії. А до чого тут Британія, спитаєте ви? Mm. Справа в тому, що він ще у тисяча дев'ятсот другому році на похованнях королеви Вікторії, якій він доводився, зрештою, родичем недалеким, зустрів онучку королеви Вікторії Алісу фон Баттенберг. От пам'ятаєте, я колись розповідав, коли розповідав про Болгарію, розповідав і про такого собі Олександра фон Баттенберга, князя болгарського, і про те, що у нього був старший брат. І у цього старшого брата було купа дітей, він служив у британському флоті. І серед дітей у нього був е, Луїс Маунтбаттен, ну, е, Дікі, як його прозвали потім, і в Аліса, е, Маунт, е, Аліса фон Баттенберг, вибачаюсь. Е, Баттенберг – це, власне, гора Баттен, і коли почалася Перша світова війна, е, на тлі антинімецьких сентенцій в Британії, нагадую, навіть королівська родина змінила прізвище з Сакса-Гота на Віндзорів, і він, як служилець цієї, ну, в Британської імперії, змінив на англомовну прізвище. Тобто гора Баттен, він став Маунтбаттеном. І перед цим прізвищем ми його далі знаємо. Так чи інакше, цей принц Андрій зустрів цю Алісу, тоді ще фон Баттенберг, вони одружилися, у них пішли діти один за іншим. От. Сама ця Аліса, вона була глухою від народження і трохи, ну як це, уповільненою. Але, тим не менше, дуже доброю, гарною, чуйною людиною. Ну, це було щире кохання. Діти у них пішли ось прямо так, з року в рік. Четверо дочок і, нарешті, один син. Цей син народився якраз в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, буквально, двадцятому році, вибачаюсь. І через півтора роки після його народження відбувається цей повалення монархії, і його батько після цього трибуналу Тікає до Британії. Згідно легенди, сина вивозять в ящику з апельсинами, щоб ніхто не побачив. Так чи інакше, він тиняється по дворах Європи, живе у Франції, потім у, навчається в Німеччині. Його батьки фактично розлучаються, ну, розстаються через те, що матері діагностують шизофренію. Її відправляють до е, найкращого психіатричного е, санаторію в Швейцарії, де за порадою великого генія Зігмунда Фрейда їй починають зменшувати лібідо. От, опромінюючи її матку рентгенівським опромінюванням і лікуючи електрошоком. Ну, так чи, як не дивно, вона вижила після цього лікування. Але, ну, не будемо зараз про неї. Як не дивно, вона ще в нашій історії потім з'явиться в інших випусках. Але поки що про неї не будемо. Що ж син, власне, їхній, останній. Бо чотири дочки усі одружилися на німецьких князях. І три з них стали нацистками, причому такими ідейними нацистками. А син один єдиний, спадкоємець, так би мовити, він навчався на той момент в Британії, в закритому коледжі, і він обрав сторону союзників, через що у нього були великі проблеми з родиною і з одруженням. І, власне, про одруження мова. Звали цього сина Філіп. До речі, назвали його на честь князя Філіпа Гессенського, принца Філіпа Гессенського, отого самого ідейного нациста і члена ес а, про якого я розповідав в минулій передачі в зв'язку з регентом князем Павелом Югославським. От, назвали на честь такого видатного нациста його Філіпом, але він став британським морським офіцером, і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він, вісімнадцятирічний, зустрів тринадцятирічну Лілібет, як її звали, тобто Єлизавету, дочку вже свіж... нового короля Едварда. От. Ну, про подальшу історію, я думаю, вам розповідати не треба. Ви її, мабуть, знаєте, а хто не знає, дуже раджу серіал The Crown. Отже, про них більше ми не будемо. Романтична історія закінчилася, просто щоб ви знали, які іноді бувають дивні виверти у грецької історії. І не, не тільки грецької. От, повертаємося до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, до Греції. Отже, що ми маємо? Що заколот проти... військовий заколот, будемо називати це своїми іменами, проти монархії е- скоїли так звані ліберали, ну, венізелісти, але представники ліберальної партії, прихильники Венізелоса.
Але справа, що це у них, це вже були такі ліберали, що у них від лібералізму лишилося одне ім'я. Ну, знаєте, от як там класика була, що я потоплю в крові будь-які зазіхання на гуманізм. Ну, це такі ліберали були. Для них головне було, щоб наші при владі. А там ліберал, та це гасло, кому вони потрібно. Головне, щоб рулили наші, а не їхні, не монархісти. Монархісти їм відповідали, власне, тим самим. Взагалі, ліберальна ідея, насправді, вже в двадцятих роках, я вже розповідав про це, була на, в стані занепаду, всесвітнього занепаду, я б сказав, не, не лише пов'язаного з, реч, з грецькими якимись траблами. В, зростала популярність альтернативних ідей, з одного боку більшовізму, з іншого боку фашизму. І на цей, на бік фашизму, як перспективної, нової, молодої ідеї, схилялася і велика кількість греків. Ну і, звісно, якщо ліберали, тобто ліберали, венізелісти, в усьому звинувачували монархістів, які довели країну до ручки, то, відповідно, монархісти звинувачували в усьому, ну, лібералів, плутократів, більшовиків, масонів і євреїв. Стандартний набір вже не міняється вже з часів справи Дрейфуса, де багато років, більше ста років. В, на це все ще й накладаються величезні проблеми, от, крім ідеологічної кризи, ще й криза з біженцями. Нагадую про обмін населенням між Грецією та Туреччиною, на умовах якої, якого було підписано мирну угоду в Лозанні. Півтора мільйони греків переселяється на грецьку територію. І, по-перше, ну, це ж просто біженці, їх якось треба годувати, кудись прилаштовувати. А по-друге, дуже швидко з'ясовується, що вони то греки і грекомовні, але, як би зараз сказали, менталітет у них зовсім інший. Менталітет у них турецький, вони таки звикли жити. І це, знову ж таки, проблема. Вони е, наповнюють великі міста, в першу чергу Афіни та Піреї, і ще так дуже компактно поселяються у, на Криті, де, відповідно, з тих часів от критська мова грецька, вона і досі відрізняється від взагалі стандартної грецької. До речі, про мову. Щось ми давно не говорили про неї. Звісно, це теж проблема, бо біженці не говорили катеревусою. От, і про виверти з катеревусою і дімотику нікуди не ділися. Ми ще зараз будемо про них поговорити в, при описі майбутнього десятиліття от, Грецької республіки. Власне, про Грецьку республіку. Майже одразу після того, як було вигнано Константина, формальна монархія ще лишалася. На престол зійшов його син Георг другий. Але вже готувався референдум з приводу того, що от, треба знищувати монархію. Монархісти на цьому тлі у жовтні двадцять третього року намагалися скинути нову цю нелегітимну владу, це не вийшло, заколот придушили, всіх монархістів вичистили з армії і повиганяли з країни. І після референдуму, який був, <coughs> ну, м'яко кажучи, не дуже коректно проведеним, тобто там е, таємниця голосування була така схожа на тикву, тобто всі заповнювали таємний бюлетень, а потім стояло дві скриньки за і проти. Відкрито. І було видно, хто куди кидає цей бюлетень. Так чи інакше, ще е, дві третини голосів на цьому референдумі висловили за скасування монархії, і двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року, нагадую, двадцять п'яте березня – це взагалі-то день е- початку повстання за незалежність Греції. Е- було проголошено республіку, і Георг другий, і всі інші представники монаршої родини їм вказали на це, на вулицю, гуляти звідси. От. Звісно, ніякої стабільності настання Другої республіки, як її почали звати, не принесло автоматично. Зокрема, ну, внутрішня нестабільність, вся та ж сама, і економічна, і соціальна, і все ще продовжуючись ворожнеча між монархістами та венізелістами. Плюс турки все ще не, не погоджувались на Лозанську угоду і на цей переділ, на новий кордон. В, і одному з генералів він, щоб якось схилити шальки терезів в свій бік, він організував нову армію Фракії, і вона вже підготувалася до атаки на Константинополь. І вже цей сам факт, що греки готові продовжувати війну, незважаючи на цю катастрофу, він остаточно переконав турків, там Ататюрк в цей час сам ще, та у нього гризня була внутрішня в Туреччині, що так, треба замирюватись навіть на таких умовах і забувати про оці, про минуле, жити вже теперішнім. От. І цей самий генерал, який підготував це, Панагалос, він став національним героєм і дуже швидко з цього скористався, і в червні двадцять п'ятого року скоїв власний заколот, проголосив диктатуру, тобто змістив уряд, президент, ну точніше примусив президента призначити себе прем'єр-міністром, а потім президента теж викинув і проголосив себе президентом. Ну, така мила людина. Формально він був венізелістом, тобто представником ліберальної партії, але, я кажу, це якраз тих лібералів, які дуже не ліберали. От, він почав от стандартну диктаторську програму придушення усіх свобод, права слова, права зібрання, там, цензура в пресі, заборона профспілок чи придушення, заборона комуністів, ну, це ж святе. І взагалі займався питаннями моралі, як це дуже люблять диктатори, там, регулював довжину жіночих спідниць, от, А оскільки грошей чомусь це всього не приносило, бо адміністратор з нього був фіговий, на відміну від військового, то почалася інфляція. І щоб не друкувати грошей і не витрачати на це додаткові гроші на друк, він наказав розрізати банкноти навпіл і використовувати їх за номінал. Ну, тобто, фактично провів девальвацію рівно вдвічі, і тепер купюри стали такими квадратненькими. Ну, звісно, йому це популярності дуже швидко не додало. Плюс до того ж, той же двадцять п'ятий рік, нагадую випуск про Болгарію, це оця ганебна і трохи дивна війна заблукалого собаки з Болгарією, ну, не буду описувати, вже казав про це. І показування величі Греції. Звісно, Греція була набагато більш сильна, ніж Болгарія, але Ліга націй, націй тут втрутилася дуже вчасно, і Греції довелося відступити і ще й заплатити контрибуцію. Ну, після цього популярність Панагалоса зовсім пішла донизу. І в двадцять шостому році інший генерал Георгіос Кондиліс провів новий заколот, після чого, як не дивно, от він змістив диктатора і віддав назад владу в руки цивільним. При цьому сам лишився спочатку міністром внутрішніх справ, потім вже у міністром оборони в інших урядах. А прем'єром став, ой, президентом став Олександр Заіміс. От, якщо ви пам'ятаєте попередні випуски про Грецію, ви це ім'я теж пам'ятаєте. Це один з тих кланів, представників кланів, які от від самого утворення е, незалежної Греції були на політичній арені, які змагалися з всякими там Трикупісами, Дільянісами і, і таке інше. Ну ось черговий там вже в четвертому поколінні чи в третьому представник цього клану Заїмісів став президентом, як і його батько, як і його дід. Ну, да, дуже такий соціальний ліфт, скажімо так, тільки ескалатор, можна навіть сказати. В двадцять восьмому році, щоправда, на нових виборах перемогу отримала знову ліберальна партія Венізелоса. І Венізелос, який дописав вже свій переклад Фукідіда, повертається тріумфально до Греції, очолює уряд. Він фактично стає головним, знову головним в Греції. І він рішуче проводить ем, реформи, велику кількість реформ. Е, в зовнішній політиці він, е, ну, він дійсно був радикальною людиною, не, не просто балакуном, не, те, не зважаючи на свій оцей вигляд очкаріка з інтелігентною бородочкою. Е, ні, він був людиною рішучою, здатною на рішучі кроки. І він замирився з Туреччиною. От чого вже ніхто не очікував. Він домовився з Ататюрком, який на той момент вже затвердився при владі, що все, демаркація, зняття взаємне обвинувачень, перестаємо одне на одного точити зуб, у нас і так занадто багато ворогів навколо, все, що було, те травою поросло.
Звісно, його за це патріоти не простили. Як монархісти, бо що ж це таке? От бачите, старий козел Марока... О, сенегальський повернувся до влади і, бачите, зраджує національні інтереси Греції. Не простили йому і велика кількість венізелістів, особливо тих, які так чи інакше були пов'язані з біженцями. Ну і самі біженці, звісно, яким за цими угодами остаточно було закрито шлях до їх дому в Малій Азії. От. При цьому ж Венізелос виступав дуже активно на міжнародній арені, він був активістом Ліги націй, за нього Греція сплачувала там в відсотковому відношенні ледь не більше за, ну, не найбільше з усіх країн-членів Ліги націй внески. Ну і взагалі він намагався показати, що Греція гідна свого місця на міжнародній арені. І це все, ну, не просто, скажімо так, політика, там, дипломатія. Венізелос дуже, так, скажімо, щільно взявся за економіку. І теж успішно. При тому, що ось ще років п'ять до того Греція повністю залежала від імпорту харчів, ну, не могла себе приготувати. За Венізелоса вводяться ці протекціоністські тарифи, і вже до кінця його, до кінця тридцятих, до початку, вибачаюсь, тридцятих, Греція забезпечується їжею. Більш того, Греція стає найбільшим в світі, ну, принаймні в Європі, експортером сирого тютюну, в який давав вісімдесят відсотків його зовнішньоторговельного надходження в балансі. І баланс нарешті вирівнюється. В, Греція перестає бути країною вічно в боргах і починає віддавати борги, в яких вона теж понабиралася і за часів війни. І з приходом Заіміса, а потім Венізелоса, вона у Британії понабирала боргів, вона їх починає виплачувати. В індустріальний рост, зростання починається у Греції, причому настільки, ну, звісно, от стимульовано державно. І Греція за часів Венізелоса, вона стає третьою в світі за темпами індустріалізації країною після ес ер ес ер та Японії. Ну, ми, щоправда, пам'ятаємо, які, якою ціною в тридцятих роках ес ер ес ер індустріалізувалася. А Греція це робила на ліберальних засадах. От просто через стимуляцію економіки, монетарними механізмами, через протекціонізм, тарифний, ну і таке інше. І Греція, зрештою, стала найбільш індустріалізованою і потужною країною на Балканах. Ну, щоправда, в порівнянні з Албанією, Болгарією та Югославією, про які я вже розповідав. Ну, теж слід розуміти, що це не остання річ. <clears throat> І, а це означало і військову потужність. Тобто тепер і війська, і флот були забезпечені хоч якось зброєю власного виробництва. Настільки, що ну, флот – це взагалі була гордість грецька. Греція почала розробку своїх власних військово-повітряних сил своїми власними літаками, що, ну, теж не остання річ. Все було б так добре, але ж Велика депресія, двадцять дев'ятий рік, вона б'є по всіх. Греція, яка ось почала зростати, і знову її це підкосила. Особливо, коли в тридцять першому році Британія відмовляється від золотого стандарту, а Греція не відмовляється. І це одразу призводить до вимивання золота з е, Греції. Ну, зі зрозумілих причин, тому що тепер фунт ні до чого не прив'язан. І хоча Греція переорієнтувалася на золотий долар, нагадую, що золотий долар ще довго був, це її не сильно врятувало. В тридцять другому році доводиться скасовувати золотий стандарт в Греції. Більш того, вчетверте в історії Греції оголошувати дефолт за зовнішніми зобов'язаннями по облігаціях. Ну і самі розумієте, що це все на тлі Великої депресії, безробіття і девальвації, яка досягала шістдесяти двох відсотків. Не дивно, що на виборах тридцять третього року ліберальна партія Венізелоса програє. Програє кому? Народній партії, пам'ятаєте таку? От та, що свого часу в двадцятому році виграла під гаслами «Повернемо короля, він нам все влаштує як треба». Ось вони знову повернулися на арену, як головні опоненти Венізелоса, і знову виграли легітимно, причому з розгромним рахунком. І е, венізелісти не змирилися з цим, спробували провести е, два путчі. В тридцять третьому там було те щось дрібненьке, незрозуміло. В тридцять п'ятому в... провалюється, тобто погано підготований, арештовують, розстрілюють саму верхівку венізелістів в армії, вичищають усіх офіцерів венізелістів знову з армії, з флоту, особливо з флоту, який був дуже сильно венізелістським. Це сильно б'є по обороноздатності Греції, але Народна партія, вона не про те була. <clears throat> І зараз ми ще до неї повернемось, тому що е, не можна забувати і про мовний фронт. Війна між Демотикою і Катеревусою нікуди не ділася, вона продовжилася всі ці роки. І от кожна зміна влади, вона одразу ж відображалася і на мовній, офіційній мовній картині. Ще у, два, у от, сімнадцятому році, коли після фактичного заколоту Венізелос прийшов до влади, демотика була, всупереч Конституції одинадцятого року, допущена до дозволена до викладання у молодших школах. Тобто тепер діти принаймні вчили паралельно демотику і катеревусу. Ми могли вчитися тією мовою, яку вони розуміли з дитинства. Коли в двадцятому році е, повернулися монархісти, ну, під прикриттям Народної партії, одним з перших декретів, який був виданий, це спалити підручники для школ, для молодшої школи, написані демотикою. Ну, слава Богу, ніхто не став виконувати цей декрет, але він був. Але скасували навчання демотикою. двадцять другий двадцять третій рік, знову зміняються місцями, знову демотика повертається до влади. двадцять четвертий рік заколот е, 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 господи, Пангалоса, знову Катеревуса єдина дозволена. двадцять сьомий рік е, Заімісі повернення потім Венізелоса, ну, принаймні одночасно Катеревуса і демотика дозволені в навчанні. тридцять третій рік повертається Народна партія до влади, і знову забороняється демотика до, до викладання, знову виключно Катеревуса. Ну, ви розумієте, тобто ця диглосія, вона вже вкорінилася і всім вже пофіг на всі раціональні аргументи. Всім тільки, що е, ти за наших чи ти за ворогів. За наших ти говориш, ну, якщо ти венізеліст, то ти маєш за демотику бути. І, от, якщо ти монархіст, ти маєш бути за Катеревусу. І нічого тебе вже не проб'є в цьому зіткненні. І ось, власне, той самий Георгій Кондиліс, нагадую, це той, що скинув Пангалоса в двадцять шостому році і дозволив, ну, він венезеліст, він повернув, скажімо так, з демократичні процедури. Він в тридцятих роках все більше і більше схиляється вправо, схиляється до Народної партії, схиляється до фашизму. Ну і не дивно, це ж сусідня Італія, приклад Італії, яка на той момент була успішною, ну, принаймні зовні. Пропаганда Муссоліні працювала дуже гарно, і грошей Муссоліні не, не, не жалів на це. І за, такий заманливий приклад був, що от, а чи не стати мені таким собі дуче? От, тільки для того, щоб стати вождем, як Муссоліні в Італії, треба небагато, не, ну, дріб'язок, щоб король повернувся, щоб була якась ширма. Бо, ну, не хочу я ставати диктатором, як от той Панагалос, якого я свого часу скинув. І він фактично приєднується до Народної партії, ну, неофіційно. І особливо після провалу заколоту тридцять п'ятого року венізелістів, він і офіційно Народна партія і, не знаю, як грецькою буде дуча, в Кондиліс оголошують про референдум. А чи не хочете ви, щоб наш чудовий король Ігор другий повернувся до Греції, і у нас знову була конституційна монархія?
І знову абсолютно демократична процедура, тобто ці бюлетені різного кольору у відкритих скриньках під наглядом поліції та парамілітарних організацій профашистських вже, які спостерігають, хто куди який в скриньку вкине. Ну і на такому тлі сто сорок чотири відсотки за повернення короля. Ну, вибачаюсь, дев'яносто вісім з половиною. Ну ви ж вірите, що всі дев'яносто вісім з половиною, все без тиску було. Так чи інакше, в тридцять п'ятому році Друга Грецька республіка офіційно почила в Бозі, і було проголошення про відновлення монархії і про відновлення на троні короля Георга Другого. І до чого це призвело, і чи було від цього щастя генералу Кандалісу, Кондилісу, вибачаюсь, ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!